Що може вбити, хоча більшість людей цього не усвідомлює? Близький друг сім'ї, який багато років тому навчив мене водити, сказав, що потрібно їздити так, ніби всі інші на дорозі абсолютні ідіоти і не мають жодного уявлення, що роблять. Я ніколи цього не забуду. Різко гальмувати перед фурою, здається, мало б бути очевидно, але ні. Великі травоїдні, вони мають захисні механізми, які змушують великих хижаків добре подумати, перш ніж нападати, з ними краще не жартувати. Хижаки вбивають тільки тоді, коли голодні і вважають, що ти вартий боротьби. Травоїдні намагатимуться вбити тебе, якщо злякаються, і налякати травоїдного дуже легко. Все, що вони роблять, це їдять і бояться за своє життя. Замкнуті приміщення. Не думай, що повітря там таке ж, як ти звик. Я навіть не можу дивитися фільми про печери, така сильна клаустрофобія, до того ж є той графічний знімок, який завжди з'являється на Reddit, де чоловік помер догори ногами. Ей, та маленька безхребетна, що ти знайшов біля моря, не чіпай її, будь ласка. Але в неї ж такі красиві блакитні плями. Колись давно я приїхав до друга, який живе біля моря. Коли ми побачили акулу, він сказав: «Не хвилюйся, вони спокійні». Потім ми побачили маленьку фіолетову медузу, і друг відразу сказав: «Що б не сталося, тримайся від неї подалі, вона паралізує тебе, а потім ти потонеш». Падіння з висоти, коли просто стоїш. Падіння з низької драбини у літньому віці. Коли ми маленькі, падати – це просто частина нашого життя. У підлітковому та молодому віці ми часто падаємо через азарт чи забаву, наприклад, катаючись на скейтборді або стрибаючи з чогось. Але з роками це стає небезпечніше. Якщо ви проведете час у травматологічному відділенні лікарні, швидко помітите, як часто навіть незначне падіння з драбини, таке як заміна лампочки, може призвести до серйозних травм або навіть смерті. Моя мама впала вперед, тримаючи покупки, встигла викинути руки, щоб підставитися, і все одно зламала зап'ястя та щелепу в кількох місцях. Бабуся зламала стегно, просто впавши з ліжка. Падіння – це справжня небезпека. Вода. Люди часто недооцінюють її та не розуміють, як швидко вона може призвести до смерті. Мілка течія. Люди думають, що це не проблема, але вона може збити вас з ніг і ви вдаритесь головою об камінь за мить. Течія – це дуже небезпечно. Вода важка і коли вона рухається, має велику енергію, хоча може здатися, що йти через воду до колін не так страшно, якщо ви впадете, вода зможе вас легко відштовхнути. Ви не зможете швидко встати на ноги. Ну і смерть. Занадто багато води – вмер. Занадто мало води – вмер. Ідеальна кількість води – ніяких гарантій, але, можливо, вмер. Бійка. Один неправильний удар – і ти в тюрмі за вбивство. Вуглекислий газ. Люди помирали, граючи з сухим льодом. Писати повідомлення за кермом. Або дивитися на екран, розмовляти по телефону, будь-яке відволікання під час водіння або короткий погляд вбік. Знав хлопця, який нахилився, щоб поміняти сі ді, назавжди паралізований.
Природній газ. Ну, хвилини, але все ж, він без запаху та кольору. Напевно, ти навіть не дізнаєшся. Хіба що цей жахливий головний біль перед тим, як втратити свідомість. Вдаритись головою об стіну. Є досить відома історія про баскетболіста, який промахнувся з кидком, розізлився і, якщо я правильно пам'ятаю, вдарився головою об стовп, до якого прикріплене кільце. Це не вбило його, але паралізувало від шиї вниз на все життя. Люди справді можуть померти через таке. Я бачив, як люди зляться і сто разів б'ються головою об щось, але одного разу зробиш це неправильно і все, ти мертвий. Змінено. Він забив м'яч, але йому дали фол, тому очко не зарахували. Він помер через тринадцять років. Випадковий цегляний блок або великий камінь на трасі. Або діти, які кидають камінь чи цеглу з естакади. Маткова кровотеча. Я постійно шокований тим, як майбутні матері хочуть народжувати вдома, аргументуючи це тим, що завжди можна поїхати до лікарні, якщо буде проблема. Ні, не можна. Якщо почнеться неправильна кровотеча, вони помруть ще до того, як швидка приїде. Погано спроєктовані та виготовлені підводні човни, власне, мілісекунди. Ну, завдяки OceanGate тепер вони точно це розуміють. Трагедія пов'язана з підводним човном компанії OceanGate, який у дві тисячі двадцять третьому році затонув під час експедиції до затонулого «Титаніка». У результаті аварії миттєво загинули всі п'ятеро пасажирів на борту. Ржавчина. Якщо ви натрапили на яму в землі, де є ржаві речі і там немає хорошого вентиляційного потоку, не заходьте туди. Ржавчина – це залізо, що поєдналося з киснем. Вона може витягнути весь кисень із повітря. І ось цікавинка. Ваше тіло не може визначити, скільки кисню в повітрі, але воно чує наявність вуглекислого газу, тому ви не знатимете, що гинете, поки не буде занадто пізно. Це сталося в середині вісімдесятих років у Південно-Китайському морі. На кораблі було залізне дно і в відсік потрапила вода. Перший чоловік спустився, щоб перевірити, що сталося, але не повернувся. Другий пішов за ним, щоб дізнатися, що трапилось, і також не повернувся. Третій пішов теж, але не повернувся. Четвертий чоловік, попри все, теж спустився, і він не повернувся. П'ятий, зрештою, не наважився спуститися. Вдихання надмірної кількості гелію, наприклад, шариків, може бути дуже небезпечно, оскільки гелій заміщає кисень у легенях, і це може призвести до кисневого голодування. Якщо вдихнути занадто багато гелію, ви можете втратити свідомість або навіть загинути через нестачу кисню. Тому, хоча смішний голос і виглядає безпечним, один глибокий вдих може коштувати вам життя. Підводне плавання. Втрачаєш відчуття часу, залишаєшся занадто довго під водою і все.
Якщо вас вдарити по грудях у певний момент серцевого ритму, це може призвести до смерті. Якщо випадково натиснути на сонну артерію і у вас є підвищена чутливість до вагусного нерву, це теж може бути смертельно. Якщо у вас є схильність до певних аритмій і ви злякалися, це може бути смертельно. Серце дуже непередбачуване. Хоча це дуже рідко трапляється, якщо у вас є родичі, які не притомніли без очевидної причини, зробіть Е К Г якомога швидше. Не дивитись ліворуч і праворуч перед тим, як переходити вулицю, навіть коли дорога на вулиці з одностороннім рухом. Перебігати вулицю, припускаючи, що машина тебе побачить і зупиниться. Мотоцикл. Я розбив свій Харлей і переніс три операції на хребті, отримав сім зламаних ребер, порвані ротаторні манжети, якби я не носив шолом. Що я не робив роками, намагаючись бути крутим ідіотом? Ймовірно, я б не писав це зараз. Шолом був стертий до внутрішнього шару. Я врятував від смерті двох туристів з Німеччини або Австрії, які збиралися доторкнутися до отруйної жаби в Колумбії. Вони навіть не знали про небезпеку, були буквально в кількох сантиметрах від неї з телефонами в руках. Хоча й давно не розмовляв німецькою, моя паніка змусила якось пояснити їм, щоб вони відскочили від неї. Не варто чіпати дику природу, особливо поза своїм рідним середовищем. Займатися електрикою без досвіду. Якщо ви не розумієте, що робите, краще звернутися до професіонала або людини з досвідом. Тромб. Мій друг зайшов до своєї кімнати за курткою і більше не вийшов. Він просто впав мертвим у своїй спальні, тримаючи куртку в руці. У нього була травма ноги, через яку з'явився великий синяк. Через тиждень тромб, що утворився від синця, відірвався і викликав емболію. Їжа або напої. Можна легко задихнутися чи вдавитися і померти, якщо не бути обережним. Стрибок у невідому воду. Бачив, як хлопець стрибнув у воду, не перевіривши глибину. Відразу вдарився головою об камінь і не виплив. Працюю в швидкій медичній допомозі. Будь ласка, мийте руки перед тим, як їсти. Стільки людей контактують з іншими, хто має захворювання, які можуть передаватися через їжу з брудними руками. Навіть якщо ви цілий день були з людьми, яких добре знаєте, ви не знаєте, з ким вони контактували. І іноді це не навіть захворювання, а просто випадкові мікроби. І я знаю, що це очевидно для деяких, але наступного разу, коли побачите місцеву бригаду екстреної медичної допомоги, яка їсть у кольорових рукавичках, це тому, що ми звикли до цього, навіть якщо ми не виїжджали на виклики того дня. Повірте, знаю, про що я. Люди зазвичай не усвідомлюють, яка велика ймовірність того, що серйозна аварія може просто забрати твоє життя. Вони сприймають водіння як розвагу. Того, хто водить обережно, часто називають слабаком. Якщо хтось скаже таке мені, більше ніколи не дозволю йому сісти в мою машину. Мені не потрібні такі друзі, які не розуміють, наскільки важлива безпека.
Чесно кажучи, з огляду на те, як деякі люди зараз керують автомобілями, здається, що вони забувають, що знаходяться за кермом важкої техніки серед десятків інших таких самих автомобілів. Один неправильний маневр, їзда в мертвій зоні, небезпечний обгін чи різке гальмування – усе це може призвести до смертельної аварії для тебе та всіх навколо за мить. Котячі укуси. Їхні зуби дуже тонкі, як голки, і часто після глибокого проколу верхній шар шкіри загоюється, залишаючи інфекцію всередині через бактерії в їхньому роті. Якщо вас вкусила кішка, обов'язково зверніться до лікаря якомога швидше для отримання антибіотиків. Навіть якщо на перший погляд здається, що все гаразд, зволікання навіть на кілька днів може призвести до сепсису, зараження крові, що може бути смертельним. Я працюю в ветеринарній клініці, і одна з моїх колег майже втратила руку через інфекцію від укусу кішки. Кофеїн. Лише кілька грамів чистого кофеїну, і твоє серце починає битися як скажене. Дякую за перегляд, лайк та підписку. Па-па!
Yabadabadu.